Рада вітати вас на каналі SmachnoGrad. Сьогодні ми приготуємо м'ясо гуски, запечене в рукаві разом зі сливою. Для цього нам знадобиться м'ясо гуски, слива у мене сушена, сіль та спеції. У мене базилік, чорний перець та духмяний перець. М'ясо ретельно миємо та видаляємо залишки пір'я. Якщо пір'я забагато, використовуємо пальник, знов промиваємо та висушуємо рушничком. Додаємо сіль та спеції та гарно натираємо наше м'ясо і даємо йому 5 хвилин постояти. У мене слива сушена, тому на 5 хвилин заливаю її окропом. Щоб м'ясо залишилося соковитим, попередньо обсмажуємо на дуже розігрітій пательні по 5 хвилин з кожної сторони до золотистої скоринки. У підготовлений рукав викладаємо нашу сливу, до неї додаємо наше м'ясо. Ставимо наше м'ясо до попередньо розігрітої до 220 градусів духовки на 40 хвилин. Поки м'ясо в духовці, готуємо наш гарнір. 40 хвилин минули, зменшуємо температуру до 180 градусів та залишаємо наше м'ясо ще на 1,5-2 години. Картопля зварилася, робимо пюре. Я додаю масло та трохи теплого молока. 2 години минули, дістаємо наше м'ясо та даємо йому трохи охолонути. Смачного!